Піснями, веснянками у центрі Черкас вітали весну. У сквері «Юність» відбувся благодійний мистецький ярмарок. Провели його за участю студентів Університету третього віку Територіального центру надання соціальних послуг. Представлені на ярмарку паски, великодній декор, прикраси, робота їхніх рук. При територіальному центрі також діє центр соціального гончарства. Виготовити чашку, глечик або тематичний декор навчає Ян Шнуренко. Сьогодні працює на виїзді, а зазвичай проводить майстер-класи для військових, людей з інвалідністю, пенсіонерів. Ян каже, робота з глиною цілюща.
Це, як кажуть, такий процес, більш такий, я б сказав би, реабілітаційний. Часто інколи приходять до нас військові, щоб насолодитися даним процесом і щось якесь, як кажуть, отримати кайф, чи знайти, чи щось, як кажуть, для себе пересмислити. Тому що під час гончарства ми розмовляємо часто, цього веселимо, шуткуємо.
Пані Анісія працює із глиною вперше. Зізнається, відчуття приємні.
Тільки зробила форму зайчика і почала якби додати текстуру. Заспокоює та якісь приємні такі емоції радісні.
Також за донат можна було навчитися виготовляти писанки восковим писачком. Охочих долучитися до традиційного мистецтва чимало.
Ну, найперше – це створення найпершого контурного візерунку на яйці за допомогою писачка і бджолиного воску. І далі поетапно занурюємо в різні кольори фарби і, відповідно, отримуємо кольорову гарну писаночку.
У територіальному центрі надання соціальних послуг не лише займаються творчістю, а ще й активно волонтерять. Пані Тетяна ходить плести маскувальні сітки та кікімори для військових від початку повномасштабного вторгнення. Зізнається, іноді відчуває втому, попри те продовжує допомагати військовим.
Якщо кожен потрошечку хоча б вкладе туди силу якусь, щось зробить кілька стібочків, і сітка буде швидко готова. Просто людей треба більше залучати. Дуже просимо всіх, хто навіть не вміє це робити, ми научимо, там дуже просто, але дуже потрібні руки. Не встигаємо, хлопці дуже багато заявок, і вони просять кожен день.
Відпочити за творчим заняттям умовили і нас. Розмальовуємо глазур'ю пряник.
Ви можете зобразити все, що бажає ваша творча натура. Тут відсутні якісь обмеження. Просто насолодіться процесом.
Виготовлені на святі великодні сувеніри кожен може забрати до себе додому і подарувати своїм рідним чи близьким.
До організації ярмарку долучилися також студентські спільноти. Свою локацію розмістив, наприклад, Східноєвропейський університет, кафедри дизайну і кафедра права.
Покласти всерединку таку цукерочку і забрати разом із собою її. Тобто Фахівець, можливо, майбутній дизайнер, може своїми ручками.
Все? Дивись. Тепер у тебе
Наш студент першого курсу спеціальності дизайн робить такий майстер-клас.
ти можеш поділити так, але це поки що не треба ще.
Тут криміналістична лабораторія працює. Можна зняти
Можна зняти відбиточок пальця на пам'ять.
Головна мета заходу – зібрати кошти на потреби воїнів 82-ї об'єднаної бригади. Підтримати благодійний ярмарок завітав також міський голова.
Кожного дня, кожну хвилину, кожну годину, кожну добу потрібно допомагати Збройним силам України. І дякую сьогодні організаторам за те, що вони щоденно дбають про Збройні Сили України, які дають нам можливість жити.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.